Всім привіт! Незламний оптиміст з вами. Нещодавно компанія Blizzard показала нам, які саме данжі будуть у другому сезоні ключів. Насправді, деякі з них мене доволі сильно здивували, проте це була приємна несподіванка. Я впевнений, що попереду нас чекає безліч веселощів. Сьогодні я хочу розповісти вам про Underrot. Та ні, не цей Underrot. Про підземелля з доповнення Battle for Azeroth. Серед непролазних хащів та смертоносних трясовин Назміру стоїть старовинний дослідний комплекс титанів – Ульдір. Мешканцям Зандалару давно вже не давала спокою гнітюча присутність цієї незрозумілої споруди, але потрапити всередину вони не могли і змушені були лише спостерігати за розповсюдженням гнилі, що простяглась на кілометри навколо комплексу. Проте неподалік знаходиться вхід до печер, і можливо саме цей шлях і приведе відважних героїв до Ульдіру. На початку підземелля нас зустрічають всякі блохи, воші та інша нечисть. Відходьте від конусного A O E личинок і бажано в сторону, бо ця потвора ригає на три кілометри перед собою, а блохи вибухають при смерті, зважайте. Blood Matron стрибає до рандомного гравця і кастує потужний удар перед собою. Уникайте цього за всяку ціну, це майже точно смертельно. Духів на платформах зазвичай скіпають, але раптом ви хочете з ними побитись, то будьте готові тиснути сейви. Не найкращі моби в цьому данжі для відсотків. І ось ми підходимо до першого boss. Тролі крові приносять незліченні жертвоприношення для Гуна, і старійшина Леакса зробить все можливе, щоб принести нас в жертву для свого бога. Збивайте касти Blood Bolt так часто, як тільки можете, щоб зменшити шкоду по групі. Хілерам завжди слід бути уважними і оперативно заліковувати Taint of G'huun. Ця здібність поглинає зцілення і завдає шкоди від магії тіні. Босиня буде запускати калюжку гнилі, яка йтиме по прямій. Обов'язково відходьте, тому що ця здібність вас ваншотне. Леакса телепортується до одного з нас та чаклує Sanguine Fist. Вибігайте з A O E зони, щоб не отримати фатальної шкоди. Час від часу старійшина створюватиме свій кривавий образ, клона, який буде повторювати всі її здібності. Максимально швидко заливайте цю ціль. Спускаємось нижче. Знову веселі блошки та гарнюні личинки. Бажано не сильно стакати їх між собою, проте все на вашій совісті. Може, ви три ка Ріо пушери і не знаєте, що таке обережність. Трохи далі ми побачимо нових ворогів Diseased Lasher. Дуже важливо збивати їм кожен каст Decaying Mind, інакше ми ризикуємо зловити стан на цілих тридцять секунд, то якесь божевілля. Бладсвормери, клопи-переростки, беруть у ціль випадкового гравця і починають його переслідувати. Кусають вони дуже і дуже сильно, тому тут підійде будь-який контроль, який затримує цих мобів на місці. І ще одне, не кастуйте, коли вони юзають Sonic Screech, або збивайте каст, інакше ми отримаємо Silence. І ось таким чином, по два-три паки, нам потрібно буде зачистити майже весь майданчик перед другим boss, і зараз ви зрозумієте чому.
Краґмав the Infested. Мерзеннішої істоти складно собі уявити. Все, чого бажає це створіння – вирватися з печер та рознести інфекцію гуна по всьому світу. В цьому файті дуже важливо зайняти правильне позиціонування. Танки, відводьте boss до краю кімнати і танкуйте його обличчям до стіни. Ця м, річ буде чарджитись в нас. Як тільки побачите каст, одразу відходьте в сторону. Boss інколи блюватиме в танка, виригуючи паразитів. Обов'язково роздушуйте їх, бо можуть вилупитись ади, які будуть нас гризти. Цю абілку можна задоджити. Як тільки бачите каст Indigestion, зробіть пару кроків вбік. Коли boss набирає сто відсотків енергії, то кастує тантрум і починає бігати як шалений, розкидаючись личинками. В цей час групі буде дуже боляче, тому хілери, готуйте сейви на цю фазу. В ідеалі кожен гравець під прискоренням має швидко розчавити цю гидоту. Здібності повторюються за циклом, але головне – не давати народжуватись посіпакам і не ловити чарджі. У проході на нас вже чатуватимуть скелети. Вони вішатимуть на себе щити, які я рекомендую пуджити. Ну або станьте їх і не давайте кастувати. Також, якщо маєте можливість заспокоювати ворогів, то знімайте з них Enrage. Далі буде ще важче, але немає нічого неможливого для відважних героїв. Червоні калюшки на землі – то хробаки, вони спамлять десболтами і треба кікати їм кожен каст по можливості. Обов'язково збивайте летючим духом Withering Curse. Їх тут двоє, тому бажано заздалегідь визначитись і розподілити порядок збиття. Також вони ставлять паскудні тотеми, просто відходьте із зони ураження. Яке ж страшне одгробило стало на нашому шляху – Спорколер Занча. Цього троля Гуун підняв з могили, щоб зробити ходячим розпилювачем гнилі. Складний бій, проте якщо знати, що тут до чого, стає трошечки легше. Boss прикликає спори, які виростають довкола платформи. Щойно ми їх торкнемось, отримаємо серйозний дамаг, тому якщо не маєте повного імунітету, не чіпайте їх. Занча буде потужно лупити по танку здібністю Shockwave. Потрібно водити boss так, щоб за спиною танка завжди були спори. Таким чином троль буде розбивати своєю атакою грибочки. До двох людей boss буде застосовувати Upheaval. Занча відправляє вибухову хвилю в наш бік, руйнуючи всі спори в радіусі восьми ярдів навколо цілей. Не підходьте до союзників, але ставайте так, щоб вибухом зачіпало грибочки. Коли boss набирає повний стовпчик енергії, він застосовує Festering Harvest, змушуючи всі гриби вибухнути водночас. Це потужний бурстовий damage і серйозна дотка, що легко може нас добити. Тому хілерам слід дуже уважно слідкувати за групою і не ловіть спори, що розлітаються довкола під час вибуху. Головна механіка – грибочки. Потрібно знищити максимально можливу кількість цієї гидоти, інакше вайпів не уникнути. Ну і ухиляйтесь від всіх void зон та абілок, які можна не ловити. Бажаю успіхів групам з пугами на старті сезону. Ну як з boss впорались, то можна і продовжувати. Розбираємось з хробаком. Не чіпаємо патруль. Зазвичай, для економії часу, паки зі скелетами скіпають, обережно обійшовши по краю. Далі ми можемо або добрати відсотків за потребою, або обережно пройти біля стінки, щоб не заграти мобів.
Наприкінці нас чекатимуть двоє милих створінь, яких не варто недооцінювати. Кораптер розвертається в бік одного з гравців та кастує Maddening Gaze – удар по прямій, який дамажить та змушує нас тікати від жаху. Як тільки побачили, що моб дивиться в вашу сторону, негайно відходьте. Ці моби прикликають тентаклі біля гравців, від яких також треба ухилятись. Просто зробіть пару кроків вперед і вас не зачепить. Спускаємось вниз. Компанію нам складе хранитель Хезрел, який і допомагатиме впоратись з останнім boss. Багато усілякої дичини ми бачили на своєму геройському шляху, проте такого огидного створіння нам ще не траплялось. Unbound Abomination – втілення гнилі гуна у своїй первісній формі. Напряму завдавати шкоду цій істоті ми не можемо. Її захищає кривавий бар'єр, який поглинає damage і генерує енергію крові. Коли енергія доходить до ста, двійко кривавих втілень вилазять з тіла boss. Нам потрібно вбивати цих посіпак для того, щоб завалити цю мерзоту. Одного з мобів бере на себе хранитель, а от другого доведеться зливати нам. Boss час від часу вішає на групу дебаф Putrid Blood. Цей ефект стакається і дамажить нас протягом всього бою. Хілери можуть діспелити цей ефект, тож слідкуйте за своїми кулдаунами і захилюйте групу як слід. Unbound Abomination вистрілює в сторону одного з гравців гниллю. Нам цього ніяк не уникнути, тому просто відходьте від void-зон, які розливаються довкола. Хранитель чаклує на одного з гравців Cleansing Light. Цей ефект при спадінні знімає з нас всі стаки дебафу і очищує платформу від неприємних калабань. Збігайте, щоб почиститись. Протягом всього бою довкола будуть спавнитись сферки, які рухатимуться в нашу сторону. Якщо вони до нас доходять, то вони слабо пробивають. Потрібно постійно слідкувати за ними і знищувати. На місці смерті вони лишають калюжі гнилі. І на цьому все. Бігом повертаємось на поверхню, поки не задихнулись тут. Огидне місце. Дякую всім за перегляд, сподіваюсь, моє відео вам сподобалось і я заслуговую на вподобайку. Я вдячний кожній та кожному, хто підтримує мене. Коментами, вподобайками, репостами чи копійкою. Окрема подяка моїм патронам. Ви надихаєте мене ставати краще, робити нові відео та поширювати український контент. Дякую вам. Проте не забувайте, завдяки кому ми можемо жити і займатися улюбленими справами. Підтримуйте Збройні Сили України в саму першу чергу. Бережіть себе та своїх близьких. Всіх обійняв. До нових зустрічей!